Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні розглянемо класну пастку та покажу, як правильно її використовувати. Ми граємо за чорних. Білі починають Е два на Е чотири. Чорні відповідають на Е п'ять. Білий кінь виходить на F три. Нападає на пішака. Ми виводимо коня на С шість, захищаючи пішака. Білі виводять слона на С чотири з нападом. Чорні виводять коня на F шість, напавши на пішака. Білі виводять коня на С три для захисту пішака і розвивають по теорії, все правильно розвивають фігури на початку партії. Чорні виводять чорного слона на С п'ять. Розвиток фігур ідентичний. Вірно, все по теорії, по науці. Білі роблять рокіровку. Коротку. Чорний кінь виходить на поле G чотири. Білі підуть пішаком на H три, щоб прогнати нашого азартного коня. Ми не забираємо коня, а ставимо пішака на H п'ять. Білий пішак з задоволенням забирає коня. Де ж в дебюті кінь? Хм. Чорні пішаком забирають пішака на G чотири з нападом на коня. Білі переводять коня на H три з нападом ферзя на пішака і кінь на пішака. Ми ферзя переводимо на H чотири для матової загрози.
І по великому рахунку захисту нема. Відійти, забрати мат. Нема варіантів. Єдине, що можна зробити і що роблять білі, побачивши цю матову загрозу, вони відводять туру на Е один. Чорні доволі часто в цей момент забирають ферзем коня. Шах, король відходить, шах, король відходить. І мат не можна поставити. Пастка пропадає, не працює пастка в такому випадку. А як же поставить мат? Є варіанти. Не беремо коня. Чорні ставлять мат наступним чином. Ферзь бере пішака на еф два шах. Білий король може відійти тільки на аш один. Чорні турою забирають коня на аш два шах. Білому королю нічого не залишається, як забрати нашу туру. Чорний ферзь повертається назад на поле аш чотири, шах і мат. Оце вірно розіграна пастка за чорних. Якщо сподобалась вам дана пастка, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. До побачення.